War Diaries. Непочуті голоси українських дітей. Це мій головний проект останніх двох років. Це чотирнадцять дитячих історій, чотирнадцять зруйнованих життів. Ця експозиція про біль очима дітей. Це те, що має бачити весь світ. Тільки за останній рік нам вдалося реалізувати декілька масштабних проєктів виставок. дві тисячі двадцять четвертий рік для нашого проєкту розпочався з офіційного відкриття виставки «Щоденники війни. Непочуті голоси дітей» двадцять третього січня у Страсбурзі, Франції, під час зимової сесії ПАРЕ. Виставка стартувала за кілька днів до термінових дебатів із питанням про становище незаконно викрадених Росією українських дітей. Новообраний президент ПАРЕ та віце-президентка ПАРЕ стали запрошеними гостями. Вже у лютому на відкритті виставки в Берліні естафету в інформуванні про щоденники війни перейняла дружина посла України в Німеччині Олена Макеєва. Олексій Макеєв та інстаграм-ентузіаст Франк Вальде, який протягом більше ніж двох років на знак підтримки країни щодня публікує ліфтолуки з використанням української національної символіки. двадцять дев'ятого травня виставку ми презентували в Нью-Йорку в Українському інституті Америки. До нас завітав постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. Тоді ж в Нью-Йорку відбувся показ документального фільму про Маріуполь, автором якого є наш герой проекту «Щоденники війни» сімнадцятирічний Владислав П'ятін-Пономаренко, який провів сімдесят п'ять днів в окупованому місті. В Вашингтоні в Конгресі в день народження НАТО на відкритті виставки «Щоденники війни» восьмого липня, де був присутній голова Верховної Ради України, вельмишановні конгресмени та інші поважні гості, ми демонстрували не лише чотирнадцять історій очима дітей про жахіття війни, але й показали гостям відео та фотофакти з наслідками обстрілів Охматдиту, який стався саме в цей день. Також американський військовий Шан Омеллі зачитав уривки з щоденника Єгора Кравцова з Маріуполя. дванадцятого вересня в Києві під час четвертого саміту перших леді та джентльменів виставка знайшла відгук і підтримку серед перших леді Литви, Естонії, Фінляндії, Гватемали та інших держав. Та найбільшим нашим досягненням цього року стало відкриття масштабної виставки в Нідерландах в Національному військовому музеї. Саме там до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року один з поверхів музею присвячений історіям українських дітей, які стали свідками війни проти України. Очікується близько трьохсот тисяч людей, серед яких багато молоді та школярів встигнуть побачити щоденники війни на власні очі.
На цьому історія щоденників війни не закінчується. Я б хотіла, щоб увесь світ ні на секунду не забував, що кожну хвилину, доки триває війна, від російських ракет гинуть українські діти. Цей проект – мій внесок у боротьбу. Допоки боротьба триватиме, виставка подорожуватиме світом. Слава Україні!